От вирішила накінець-то розповісти вам, де я працюю в Німеччині. Працюю я ось у цій аптеці. Бачите, що навіть український прапор. Український прапор навіть на апотекі, де я працюю. Ось тут. І е, розповім вам трошечки, е, що я тут роблю. Е, значить, е, працюю я на міні-джоб. Міні-джоб – це буквально годину я кожного дня вечором приходжу і навожу порядок в аптеці. Е, дуже мені подобається ця робота, тому що в аптеці дуже чисто. І для Німеччини таку роботу знайти, я вважаю, що мені дуже пощастило, дякувати Богу. Е, і Міні-джоб – це невелика е, заробітна плата, але все-таки е, це краще, чим нічого не робити. І я дуже задоволена, що я тут працюю вже четвертий місяць. Ось. Мені дуже подобається моя аптека, де я е, як з великою любов'ю навожу порядок. Е, і сьогодні неділя. В неділю я роблю тут е, квіти поливаю. Дуже красиві квіти у нас в аптеці. Е, і полички витираю. Ось, бачите, які в нас гарні квіти. Так що е, ось така в мене робота в Німеччині. Я вважаю, що це чудова робота, тому що йти десь працювати в якихось бакераї, е, чи, не знаю, там, е, де шукають роботу українці, скрізь робота дуже важка. Тут ніхто не платить гроші просто так. Скрізь треба дуже важко працювати. Я вважаю, що мені дуже пощастило, я йду на роботу як на свято, тому що я приходжу, тут нікого немає. В будній день я вечором приходжу, вже нікого немає. В неділю аптека вихідний і теж нікого немає. Я приходжу, відкриваю і починаю з задоволенням наводити порядок. І мені це подобається. Так що ось така в мене робота в Німеччині. Давно хотіла розповісти, і все не вагалася. І сьогодні в мене такий настрій, я вам розповіла свою історію.